Душевні пісні, декламування віршів та гучні оплески. Вчора у стінах Кременчуцького будинку дитячої та юнацької творчості відбувся благодійний концерт народного вокального гурту «КРИЛА» від Кременчуцького льотного коледжу Харківського національного університету внутрішніх справ. Детальніше про захід дивіться у сюжеті нашої Дар'ї Згури.
Тож хай мрія летить, як у небі птахи, море створює світ.
Хочемо допомогти таким чином нашим воїнам, які бережуть наш спокій, бережуть наш відносний на сьогодні мир. Тому звітний концерт народного вокального гурту «КРИЛА» Кременчуцького льотного коледжу робить сьогодні звітній концерт з благодійної допомоги на Зе Се У.
За словами виконавців колективу, в умовах сьогодення такі заходи стали своєрідною терапією, способом нагадати, що навіть у найтемніші моменти життя продовжується.
Ми зробили цей концерт благодійним, щоб допомогти Зе Ес У та просто подарувати людям емоції.
Тримаємо мистецький фронт, співаємо і даруємо людям радість у такий важкий час. Ми співаємо, виступаємо, несемо культуру, якої зараз нам не вистачає усім.
Не пробачу ніколи, не пробачу нікому, за зупинений час, неповинних нічому.
Доєдналося до заходу й чимало прихильників народного вокального гурту «КРИЛА», які прийшли підтримати улюблений колектив.
Ми пішли підтримати наших хлопців, ну і плюс подивитися знову чудові виступи нашого народного ансамблю «КРИЛА», оскільки ми викладачі Кременчуцького льотного коледжу, і підтримати Тетяну Григорівну.
Ми прийшли підтримати наших здобувачів освіти Кременчуцького льотного коледжу, наш вокальний гурт «КРИЛА», нашу керівницю Тетяну Булат, бо ми їх дуже поважаємо, любимо.
Відірватись від землі, тільки я і небо синє, тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш.
Виручені кошти з концерту гурт передасть на допомогу сто сьомій Кременчуцькій реактивній артилерійській бригаді.